Побили і відібрали речі. Цими днями на Коломийщині трапилися одразу два грабежі. Одного потерпілого обікрали вночі, іншого – посеред білого дня.
Перший випадок у селі Корнич. До 40-річного чоловіка просто на вулиці підбіг незнайомець і вихопив сумку, у якій було 11 тисяч гривень. З вкраденими коштами нападник втік.
За описом зовнішності нападника поліцейські оперативно затримали 29-річного мешканця Коломийської громади. Затриманий раніше судимий за вчинення майнових злочинів. Поліцейські вилучили частину викрадених коштів, іншу частину фігурант встиг потратити на власні потреби.
Наступного дня ще один грабіж. Цього разу в Коломиї. Біля магазину 30-річного чоловіка побили двоє невідомих і відібрали рюкзак.
Потерпілий зумів описати нападників. Проведеними оперативно-розшуковими заходами поліцейські карного розшуку за лічені години уже встановили осіб грабіжників. Йдеться про двох 18-річних товаришів місцевих мешканців. Їх затримали у районному центрі. Частину викраденого поліцейські вилучили.
Усіх трьох нападників суд взяв під варту. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі.